Доброго дня, шановні аграрії! Слава Україні! Сьогодні хочу продовжити розмову, почату в минулому році, про найкращий сидерат гіркий люпин. В цьому році я його посіяв незвичайно рано, проти минулого року десь орієнтир на місяць раніше, тому що 8
липня
я вже змолотив пшеницю. Тут, до речі, на цьому куску поля вона сипнула небувалий урожай, 90 центнерів, третій клас. Значить, маса 1000, пардон, не маса 1000, а натура була взагалі 800 грам. Дуже потужне зерно червоне вийшло. Значить, хочу вам показати, що виходить, коли його посіяти рано. Я думаю, що я то, в принципі, визначився його задісковувати завтра, тому що хочу посіяти знову пшеницю тут. Хочу підготовити повноцінно цю. Він вже починає буріти бобик, тобто оптимальна фаза для зароблення, скажімо, на зелене добриво. Значить, і хочу показати вам, які боби утворилися. Це норма висіву 350 десь Боби вже сизі робляться, боби дуже потужні, дуже грубечі.
кілограмів.
І я думаю, якщо в такі сроки сіяти його, то нема потреби спеціально відводити площі для насінницьких площ, тому що ще місяць вегетації, він визріє повністю. Якщо в минулому році він, деякі рослини були вже готові, бращало насіння при посіві в серпні, то в цьому році в липні посіяний він буде і по густоті, і по, думаю, по бобах, і по самому насінню буде ідеально, тому що я кажу, що місяць плюс вегетації. Що я ще хочу сказати? Ну, словом, я вважаю, це шикарний сидерат. Шикарний сидерат, отакий він має вигляд, я кажу, при посів в оптимальні сроки. Це незважаючи на те, що були знову дикі температури, дикі плюси, плюс 34 у нас стояло в тіні. Сьогодні 6 вересня, тобто, кажу, ще місяць вегетації. Отака ситуація при посіві в срок, своєчасно і так далі. Посіяний, до речі, лійкою, тільки з одним обробітком бороною Дукат 2,5. Один раз приробив, більше додатково ніяких абсолютно операцій не робилося. Не билася сівалка, не вносилися добрива. Ну от, якість насіння. Опусти чуть камеру, щоб було видно, який він, проведи по цьому. Отакий найкращий сидерат. Ну, на мою думку, це найкращий сидерат, враховуючи, скільки він нагромаджує азоту.